Привіт, з вами Дар'я Герасимчук, і сьогодні я буду розповідати про свій новий будиночок Емми. Ось сама Емма. У-у-у, ось так вона одягнена. І ще я сюди принесла Олівію. Не знаю для чого, ну так, для за компанію. Ось такий будиночок. Я його будувала там години дві, мабуть, не менше. Довго будувала. Так. Зараз я про нього буду вам розповідати. Я будувала цей будиночок, ну, як я сказала, десь дві години, і мені допомагала моя подружка Єва і Саша. Мій брат Саша. Вони допомагали мені шукати всякі такі детальки. Всі білі детальки, бо цей будинок майже весь білий. <laughs> Не знаю. Він вийшов дуже, мені здається, добрим. Он тут, якщо ви бачите, тут теж пупиришки. Ой, в нас двері відвалилась. Добре, я почну огляд. Це перше, що в нас буде, це двері. Ем, мій брат знайшов таку штуку. У мене багато Lego, там, де можна складати все, що захочеш. Ну, один набор, але там багато Lego. Ну, і я сама не знала, що в мене є така штука, і він знав, знайшов мені. І я думаю, круто ж, типу, можна двері зробити. Потім він зробив мені таку ручку, і, ну, і все далі я сама. І, кстати, мій, моєму брату сім років, а мені десять. Я його на три роки старше. А Єві вісім. Так, ось така двері вийшла. І вона кріпляється. І вона кріпляється ось сюди. Це я не знаю, звідки воно відпало. Ось. А це я не знаю, звідки відпало. Коротше, ми можемо відкрити і закрити двері. Але коли переносиш, то, бачите, воно, коротше, ось таке. То я зробила таку штуку, не зробила, а верніше взяла деталь ось таку, щоб робити і закріпляти його ось так. Все, і тоді двері не відкриється. А так береш і кладеш на місце. Все, запрошую вас усередину. Усередині на першому поверсі у нас одна кімната. Тут ліжко є, е, штучка там, де воду можна наливати. Зараз я потім вам дістану. Крісло, стілець, туалет. В усіх моїх відео, ну, в усіх будиночках буде туалет. А як же без туалету? Ну і почнемо ми з туалету. Зараз я вам дістану. Ось він такий. Але, зрозуміло, він, ну, насправді ось такий. Але він так не тримається, то я ставлю це сюди.
І по, і сюди ось, і ось це ось сюди. А, і воно не цепляється, потім прицеплю. Так, далі в нас є де крісло, яке я будувала хвилин п'ять. Дивіться, яке воно королівське. Це, мабуть, мабуть, і троном можна назвати таке воно. Ось таке він. Воно дуже важко туди ставиться, тому що тут криша, і його дуже важко туди засунути. Так, ще там є стіл, який ви, мабуть, не бачите за криша, але вірте мені на слово, ось так він видно його. Там лежить бумажечка з новинами. І це в мене з набору там, де була Емма і Ендрю. Там, де була Емма і Ендрю, і там, де вона була ось репортершою, там була така штука. І, я, і вона сюди на столику. Столик теж був на тоді, там в наборі. Ще тут є така шафа. Це шафа з набору Мія і барабани. Е, як він називався? Е, Мія в кімнаті чи, е, ну, коротше, щось там, Мія і кімната. Тут лежить лист. Він теж був е, там, де і Мія в наборі, там була книжка, і воно туди клалось. Чашка — це моя з інших наборів. Сюди стала сумка, а сумки зараз в мене на даний час нема. Тут е, це з кафе. Це мій самий перший набор Lego Friends. Там було кафе, там де Андреа і як звали другу. І другу не звали. Тут два ножички, а повинно бути три, я не знаю, де третій дівся. І три виделочки. Три, всі виделочки на, на місці. О, воно зламалося. Ай, неважливо. Потім все складу. Так, ось це і апарат. Там, де, наприклад, можна або Кока-Колу, або там воду, чи що ти там хочеш. Береш так, переключаєш, пів! І тут, і, наприклад, там Кока-Кола тобі лється, і ти можеш таки взяти і випити. Да, там є кровать, я, я придумала новий рецепт, як готувати крова, готувати, робити кровать. Зараз я кришу зніму. Ось така вона. Кровать така наша. Тут все таке гладеньке. На ній Lego Friends може нормально спати. Подушечка, кстати. Ось і той стіл. Ось тут для ніжок, коли вона сидить спеціально, щоб туди вставити. Отак ми майже весь все розібрали. Добре, ось наша криша.
Тут є прапор рожевий. Мені здається, що це як прапор Lego Friends. Тут всякі це кріплення, це спеціально я зробила кріплення різні. Це ще одна кровать, як диванчик, щоб сидіти на криші, так вечором там відпочивати. <laughs> Так. Ну, це, мабуть, все. Всім пока. З вами була Дар'я Герасимчук. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Пока!